Яке він рішення прийняв по поводу вас? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Яке рішення прийняв ваш партнер щодо вас? Так, хто він? Ну, на перший погляд, це холодний, злий чоловік, дуже сильно серйозний, мало, не любить багато говорити і свої відчуття не проявляє, все тримає в собі. Але це чоловік, який готовий свої почуття доводити вчинками, а не словами. Яке він рішення прийняв по поводу вас? Ну, він багато спостерігав, це не, це вже у вас спілкування тривале. Багато спостерігав, багато дізнавався про вас, і він вирішив, що ви йому ідеально підходите для створення сім'ї. Так що він рішення прийняв зробити вам пропозицію. Одне єдине, що він хоче, не може зараз цього зробити, треба трошки почекати. Якась є неможливість. В даний момент неможливість зробити вам пропозицію. Трошки почекати, і буде пропозиція.